Топ-новина останнього тижня. Віктор Янукович вже не їде до Європи, він їде до Росії. Хтось каже, що це чутки. Віктор Федорович сам не підтвердив і не спростував цю інформацію. Європа нібито до нас ставиться прискіпливо через те, що у нас політичні справи. Проти опозиціонерів, проти колишньої влади, не знаю проти кого, але от політичний підтекст їх хвилює. Їх не хвилює абсолютно, що у нас десятки інших вбивств, які не розслідуються, що у нас правоохоронні органи працюють у корзину або не працюють взагалі. Оце Європу не хвилює. От мене особисто дуже зачепив один випадок, про який я нещодавно дізнався. У вересні дві тисячі десятого року на Луганщині у вотчині Єфремова, Ландика і опозиціонерки Королевської нахабно вбивають офіцера за виконання службових обов'язків і за те, що він був просто нормальним хлопцем. Я підкреслюю, не солдат, а офіцер, контрактник, старший лейтенант загинув за вив-, за дивних, загадкових обставин. Причому солдат, чи, перепрошую, офіцер, був правшою, а стріляв собі у скроню з лівої сторони. Все це обставили як самогубство, дуже красиво, як у нас вміють в армії робити, і ніхто не поніс за це відповідальності. Ніхто про це не знає, все це пройшло тишком-нишком, тому що це ж Луганщина, це ж оплот регіоналів. То я хочу звернутися до президента України, голови ес бе у і Генерального прокурора України, і особливо до президента. Саме президент України Янукович колись допоміг зробити справу Ігоря Індила публічною і не дати їй загинути, не дати їй піти у небуття, не дати смерті київського студента пройти непомітною. І е, він все-таки зробив, знаєте, от, е, ну є, є, можна оцінювати по-різному, е, що стрілочники були покарані, там, не знаю, якісь цапи відбували, але вбивці будуть сидіти. Вбивці Ігоря Індила будуть сидіти. У цьому випадку, коли вбивають офіцера-прикордонника і обставляють все це як самогубство, ніхто не несе відповідальності, ніхто про це не знає. Це замовчується, це, о, знаєте, овіяно такою таємницею і абсолютно нікому не цікаво. От я дивуюся, чому це не цікаво. Батьки зневірені у правосудді, батьки абсолютно вже доведені до відчаю, бо ніхто їх не слухає, нікому вони не цікаві. Всіх цікавить лише бабло або влада. Отже ж вибори на носі. Ммм, нам треба про вибори піклуватися, про свій зад. А те, що народ у нас в лайні сидить, це нас не хвилює. І те, що військові прокуратури і Луганська, і Південного гарнізону шльопають одні й ті самі відписки і відмовки, це нас теж не хвилює. І те, що офіцера вбили тільки за те, що він був нормальним хлопцем, а не ходив е, на Майдани і просив по двадцять гривень Юлі, Юрі, Віті, Петі волю. Нас не хвилює. Преса це не показує. Телебачення не кричить про те, що у нас вбивства в армії стали традицією. Це не хвилює.
Нікого. Тиша. То я звертаюся до президента України, до всіх силових органів ще раз. Будь ласка, допоможіть нам, допоможіть суспільству не оскотинитися. Бо бачите, що люди доведені до відчаю, вони готові братися за зброю, бо іншого виходу встановити справедливість в них вже немає. То, будь ласка, не доведіть до гріха і допоможіть нам розслідувати це негідне вбивство. Дякую.